Всім привіт! І ми продовжуємо розвивати наше кафе зомбі. У нас вже чотирнадцятий уровень кафешки, і продовжуємо добувати інгредієнти і прокачувати наше кафе і відкривати нові рецепти. В общем, що відбувалося за все це, за весь цей час, коли я не записував, бо я вже давно записував зомбі-кафе. Відос, звісно, не так уже й давно виходив, но виходив. Ну, а що по новинах, чому так поменшало відео і все таке, всі новини. Більше ви можете дізнатися і в реальному часі, це в телеграм-каналі. Телеграм-канал в описі канала є. Там вся інформація в ре-, майже в реальному часі. Типа, чим буде більше нас там народа, тим чаще я буду виложувати всяку інформацію, що відбувається. Також, ну, першою причиною, що зараз я на стріма, е, стрімлю, дуже багато стрімлю на Твічі. Твіч ви можете дізнатися також в телеграм-каналі. Ссылка в шапці профіля канала, повторюся. Ну і ще така новина, що я получив код автора Fortnite. Да, ви можете це також дізнатися в телеграмі, повторюся. Да, все в телеграмі можете дізнатися. Код автора я получив Fortnite, тепер роблю карти для вас. Онлайн з'являються, грають в кар... на моїх картах грають, це там різні режими ПВЕшки, ПВП один на один, ра-, різні боксфайти, роблю карти і все в такому. Ну і стрімлю дуже багато. Також недавно трішки оновив, хоча як трішки, майже ве-, увесь замінив комп'ютер. З, з мого комп'ютера остався тільки жорсткий диск з даними. <laughs> Ну, звичайно же, оновив не на новий П К, а також на, типа, БУ. Ну, в принципі, вже краще, ніж мій. Тобто, стрімить я можу вже по кайфу Valorant. Вже, можна сказати, на момент запису, то я в цей день вже і прострімив Valorant. А коли ви це дивитеся, це відео, то я думаю, ми вже будемо багато що на Твічі стрімить, розвивати. Ну, про Майнкрафт отут вже під питанням, тому що все-таки з перекиданням все-таки жорсткий диск трошки не перекинув неправильно Майнкрафт. Ну, побачу, чи буду я рішати цю проблемку, чи ні. Чи будемо виложувати побільше інших ігор, такі як Fortnite і інші шутери і так далі. Звичайно, ми, м, Fortnite буде збільшуватися, тому що я веду свій TikTok канал. На ньому, ну, зрозуміло, що на ньому вже більше тисячі, тому що я маю код автора все-таки у Форті.
В общем, в принципі, хто гуль... грає в Fortnite, то в Телеграмі можете знайти ссылку на TikTok, та й який в мене код автора, і вся інформація про карти. Хто хоче, то приєднуйтеся. Буду радий, що ви будете грати на моїх картах. В принципі, що ще таке з новин, що відбулося, що я, наприклад, довго не записував відоси про зомбі-кафе і в цілому навіть по Майнкрафту. Ну, звичайно, зараз єдина проблема, чому не знімається Майнкрафт збірки, це я, повторюся, замінив П К і побачимо, як в мене вийде жорсткий диск витягнуть Майнкрафт. Чи правильно я його витягнув, чи сохраняться міри і зборки. В принципі, зборки модов по-любому сохраняться, а от з мірами отут вже питання. Колись буду рішати. Ну і ще з одна таких з причин у моєму новому, типа новому П К. Ой, це те, що він гріється. Ну, не, не, не так швидко, щоб жорстко, ну, є деякі проблеми з нагріванням. В принципі, в перший день, як я його все тут встановлював йому, Fortnite скачував, все таке інше, то я про йому просидів більше чотирьох годин. Ну, звичайно ж, я високий поставив продуктивність, хоча, наверно, зараз поставив уже на другий день економніше. Ну, у перший день після чотирьох годин у йому пользування зайшов Fortnite, десять минут, він сам виключився. Тобто нагрівся. Тобто я його виключив, зняв кришку корпуса, потрогав кулер біля процесора гарячим. Тобто, не зрозумів. Ну, я, не виключавши, більше чотирьох годин просидів, можна сказати, іспользувавши дуже хорошо. Тому, можливо, це перша причина, чому він все-таки перегрівся. Тобто, це довге сидіння. Да, на другий день я просидів для начала два часа, тобто цей стрімом і настройкою Valorant для стрімов. Другий раз я просто посидів десь більше часика в Fortnite покатав, і тоді на третій раз под вечірок зайшов обновляти карти, а зараз уже ще вечеріше, я зараз вам дознімаю відео про зомбі. Ну і, звичайно ж, це відео буде, можливо, перемонтуватися, перезніматися, пересоздаватися, переозвучуватися. В общем, ну, Не знаю, коли це відео вийде для вас, коли ви все-таки його побачите, тому що треба ще прев'юшку знайти, в принципі, щоб вона відрізнялася від перших відосів. І придумати, що ще далі. Далі знімати, як зомбі-кафе. Ну і, звичайно же, чому буде медленно, не бистро вийде цей відос, тому що ви на попередньому відео не зібрали навіть сто переглядів. Тобто там еле набрали, по-моєму, і навіть не набрали п'ятдесят. Тому давайте так, наберемо хоча б сто переглядів, і це в два рази ускорить виход наступної серії. А якщо соберемо хоча б п'ять лайків, то це ікс чотири прискорить создання відео. Ну, ну і звичайно же, велика мотивація це для тих, хто грає в Fortnite. Це грати на моїх картах і пользуватися моїм кодавтором. Це дуже сильна буде підтримка мого каналу. І це я вам дякую за таку підтримку, хто буде в цьому підтримувати. А також, повторюся, це не обов'язково, це я кажу для мажорів в чаті. Сил-, Ссылка в профілі на донат. Там ми на донат збираємо на самий топовий ігровий П К, який можна буде грати в будь-що на майже, епі-, ну, можна сказати, на епічних настройках із стрімами і не перегрівався П К. Но, в принципі, в тій сумі усе разом. Там і монік, е, лу-, хороший я закинув, і мікрофон, і мишку хорошу. І да, то есть, по-моєму, це так, це все. Ну і, здається, побачу. Ну, телефон, ну, більш за все, телефон буде для кон-, тик-, тіктокерського контенту, більш за все буде, коли все-таки виплати будуть. Так що да. Та, в принципі, і на П К, ну, в общем, на П К збір запущений. П К, я думаю, мощний купити. Такий хороший також. Екран хороший, щоб герцовка була хороша і розрішення екрана, щоб я не мучився з вами, щоб не мучиться мені, щоб обрізати вам, щоб була хоч плюс-мінус хороша картинка, щоб зразу <coughs> опа, і хороша картинка. Мишка. Ну, мишка б хотілося би для удобства, а ні. Да. Ну, в принципі, це вже буде в общем, в будущем. Ну, а, а для мікрофона, це для качественного звука, для качественных стрімов. В принципі, так що ось чому хто, типу, захоче задонатить, задасться питанням, чому все-таки така ціна Чи такий збір на таку суму. В принципі, мінімальний донат, який може дозволити та платформа, це десять гривень. Мож-, можна криптою донатити, можете карточками любими. Ну як любими, там, здається, дві тільки. Ну, в общем, хто захоче, розбереться. Повторюся, це для побажання. Хто захоче, той задонатить. Це не обов'язково донатити. Це чисто для мажорів в чаті, які захочуть підтримати мій канал фінансово. А так, хто хоче підтримати канал, наприклад, мотивацією, то есть, щоб я був замото-, замотивований знімати далі відео, це підписка, лайк, коментарій, подивитися відео від начала до кінця, а також хто грає в Fortnite, грати на моїх картах. В общем, да, щось можна сказати сьогодні чисто голос пропадає. Чисто розговорний відос, в принципі, розказував, розповів, які новини з'явилися, де я пропадаю, що виходять, <coughs> що більше виходять шорти по Фортнайту. А відоси такі, як по Майничу і по зомбі-кафе, типа, уменшилися. Та й сильно уменшилися. Так що ось такі новини, чому все происходить. І чому відоси так зменшилися. Ну, а в деякі дні так і взагалі не виходять, тому що в справах для-, перша причина це був, звичайно, П К. Так що ось такі новини поки що. Щось кое-як вдалося його оновити, цей П К, щоб він покаже в майбутньому, це питання часу осталося. Тому що потрібно його настраювати, пробувати, дивитися і побачити, наскільки я зможу продержатися і скільки продержиться цей П К. Тому що ж, як повторюся, не новий, беушний. Тому що для нового, щоб топово було стрімить, потрібна кругленька така сума. Да. Можна сказати, збір, на який оголошений, так це сума, можливо, навіть більша половина піде лише на П К. <laughs> Це жесть. А все остальне на монік з мікрофоном. Ну, ось такі от новини. В принципі, що. Відос буде по чуть-чуть закінчуватися, тому що, да. п'ятнадцятий левел апнули. А, що я скажу? Я піду далі создавати карти в Fortnite. Також, якщо буде куча просмотрів і лайків на зомбі-кафе, це буде мені сигналом, що потрібно бігом сідати за зйомки наступного відоса і озвучування про зомбі-кафе.
Ну, а поки що ось таке. Повторюся, хто цікавиться Фортнайтом, всі ссылки в описанні, переходьте. Також я на картах своїх, також іноді я граю, тому, можливо, ми, ви навіть зустрінете мене в катці і зіграємо, звичайно ж, разом. Ну і стріми на твічі. На, стрімлю я майже кожен день. В принципі, мінімум це... Мінімальний стрім, по-моєму, був сорок минут. А так, максимальний і два часа, і три майже стріми. Так що, чим більше онлайну, тим довше стрімлю. Так що ось так. Кому все це цікаво, все розповім ще в началі. А про зомбі-кафе ми завершаємо.